Усім привіт.
Привіт.
Ми з Ленусею заїхали на заправочку, заправили нашого коника. Да? Да, він у нас дізель полюбляє кушать.
Угу.
<laughs> Ну, молодець, він небагато кушає, але кушає. Та п'ємо ранкову каву, це вже, мабуть, третя чашка, да, за сьогодні зранку.
Та да.
Сьогодні по плану у нас так. Зараз я Лену здаю в рабство, а саме, я її зараз відвезу в автошколу. У Лени нарешті починається навчання по практиці, по вожденню.
Практиці.
Во. А то вона у нас теорію здала 2,5 неділі назад.
Угу.
А практику оце сьогодні тільки почне, бо у нас якось така автошкола. Хто з Кам'янського, от розказую, автошкола ДДГРЕС, да, це просто ужас якийсь.
Та ладно, нормально.
Та того, що ужас. Майже 3 неділі, як здала екзамен по теорії, і сьогодні тільки перше вождення, ознакомлення, тому що то нема як в графік всунуть, то машина поламалася, то іще де то що, то да, то ну якось отак, коротше, да.
То в мене не було часу трошки.
Та і ціна теж навчання, така вождення не дешева. Я знаю, у мене побратими в Кривому Розі живуть, один із побратимів працює на автошколі, вірніше, працював, діду, якщо дивишся, тобі привіт від мене. От. То в Кривому Розі дешевше виходить.
Дешевше так.
Дешевше, ви що?
Водіння
Значить, приходиш ти на вождення 600 гривень за раз, да?
дешевше. Да.
Тобто прийшла на вождення, півтора часа покатала, 600 гривень віддала. Я в шокі. Це на цю суму можна од нас до Кривого Рога доїхати і на півдороги назад. Оце таке навчання. А треба пройти 20 годин, да?
20 годин навчальних, так.
20 годин навчальних. Ну ось так, а по півтори години. Ну ладно, то все мелочі житті. Головне, що ой, вже це почалося. Лена вже давним-давно должна бути з правами, а ми ще до сих пор не з правами. Да. Нарешті воно почнеться, і Леночка здасть екзамени і почне вже крутити руля сама. Ось так.
Я не знаю, хто більше чекає. Ну, я спокійна.
Я більше всього чекаю, да, тому що вона мене ж віднімає від моєї роботи, праці домашньої, а так сіла і поїхала сама, куди їй потреба, бо права в кармані.
<laughs> Кому треба. Ага. Особливо у нас там в Романково те перехрестя коло тебе. Та ну його нафіг.
Там є світофор, по світофору можна їздити.
Я буду ставати на зупинці і переходити на ту сторону, де мені потрібно.
Ага.
Да, сьогодні у нас на дворі мінус 3. Не знаю, в кого як. Напишіть, в кого як сьогодні в понеділок, 26 число, да?
Холодно. 25.
20.
25 листопада сьогодні.
Точно 25.
25, та 25.
Да, у нас мінус 3. Напишіть, скільки у вас. Ну, в общем, Лену зараз <laughs> віддам в автошколу, сам поїду додому і буду займатися домашніми справами. Вчора ми підключили генератор, вообще бомба, клас. Ну, ми задоволені дуже сильно. Да, що генератор на газу. Ну, сьогодні такий день, з чим будемо займатися. Будемо коптити, будемо робити ковбаси, да?
Да.
Ось так. Ну, а там за день що вискоче. Подивимося, тому що, як завжди, плани одні, а щось потім робиться інше. <laughs> Добре, будьте з нами, дивіться, ми покажемо, чим ми займаємося. Дякуємо зарані за підписки. У нас йдуть нові підписки, підписчики ростуть, ростуть, це дуже чудово. Значить, ми вам до вподоби. Да?
Да.
Да. <laughs> Як там один написав коментарій, що Лена — це ізюминка цього каналу. <laughs> Тобто, якби, Леночка, не ти, канал би був нікому не цікавим.
<laughs> Дуже приємно, дякую.
Отака ти в мене ізюминка. <laughs> Так, добре, наблюдайте. Пишіть, яка у вас погода, скільки мінуса. Лайкос там ляпніть Лені за ізюминку. Раз вона ізюминка, Лені лайкос. Так, ну а ми погнали. Ну от я вже і дома. Леночка займається вождением. Значить, що у нас по сьогодні? Сьогодні ми будемо робити сало з часничком. Дуже смачно, людям подобається. Все чудово. На ковбаску вже все нарізано. Будемо сьогодні ковбаску робити. Також ось вже все готове, обв'яжеться зараз і буде коптиться. І ось у відрі теж все готово. Зараз буде обв'язуватися і коптиться. Це є оце і оце. Це є замовлення. Приїхала людина, привезла своє, і ми закоптимо. Ось так. Значить, зараз включаю нашу дуже чудову м'ясорубку. Вона нам дуже подобається. І мелимо сало і часничок.
Сальце вже змелено, чесничок добавлений. Осталося це все чудово замісити і пофасувати. Процес пов'язування м'яса триває. От, ось отак от в'яжеться гарно і чудово. І щоб було не так скучно при праці, вон там то свати йдуть, то іще що-небудь. Ну так веселіє, хоч щось гавкає. Так, зараз буду пити каву. От, і чекати Лену. Десь позвонила Лена, що вже їде додому. Може, за цей час, поки ми каву поп'ємо, да, Кльопа? Поки каву поп'ємо, і Леночка наша вже з трамвайчика прийде. Розпитаємо в неї, як же в неї перше враження про її навчання, про її вождіння. Оно з маршрутки чеше наша Лена. Од'їздила і вперед. Зараз розпитаємо, як же ж їй. Кльопа, тихо, не спали мене. Ми зараз понаблюдаємо за Леною воно, в дірку. Вона не зна, що ми за нею наблюдаємо. Зараз ми її отак. Вона в калітку, а ми їй татань. Татань! <laughs>
Привіт.
Привіт! Ми тебе ждали.
І що?
І що? Хочемо же ж почути твоє враження.
Клас.
Пошли на кухню, розкажеш.
Я буду їздити. Клас.
Пошли на кухню, там розкажеш. А то холоднувато, що то сьогодні, да? І так, перше впечатлення.
Я буду їздити.
Будеш?
<laughs> Буду.
Ти їздила?
Не быстро, не сразу. Да. Ну, наверное, против правил. Да. На автодроме я сделала всего лишь один круг. Заехала, выехала, опять заехала и поехала кататься по городу.
Задом заїжджала?
Ні, передом, конечно.
Передом. Ага.
Поки ще ми до цього не дійшли.
Ще задом їздить вас ще не учать.
Ні, ні. І поїхали 28 Кладовище. Він каже, нам сюди ще рано, так що поворачуємо. <laughs> 27 школа, Вовче горло наше.
Ага.
І в автошколу назад.
Ну, педалі не путала?
Ні.
<laughs> А він пользувався своїми педалями?
Нет.
Ні? Ти все правильно робила.
Ні. Сказав молодець.
Ну, бачиш, ти ж недаром у мене сама краща.
Сказав молодець.
Так, добре, Леночка, давай, іди, передівайся. Прийдеш, я тебе <laughs> чи кавою, чи чим напою, і будемо працювати.
Да, бо стоїть треба.
Полетіли. Да, давай. Ну, ось в такому стані наше м'яско. Вон там. По краю поцепили ребра. І отам хребти. Люди дуже-дуже сильно люблять копчені хребти, беруть. Жінки беруть на супчик, а мужики люблять з пивом. Ой, копчені хребти з пивом — це просто бомба. Так, включаємо, сушимо, прожарюємо і коптимо. Такий цвіт у них, да? Ну, сире м'ясо. Подивимося, як буде готове. Ну, ось уже все готово, усе коптиться. Фарш на ковбасу готовий. Зараз будемо крутити ковбаску і теж будемо коптити. Ну, але це вже буде пізно, ночі, тому що коптільні зараз зайняті. І коли вони звільняться, це буде не скоро, тому що потім оце ще треба буде теж закоптити. Ну, в общем, якось ось так. Лінуся моя тут по ходу ще й їсти питається приготовить, да?
Ну да.
Да. Що в нас буде, Лена?
У нас сьогодні буде таке вкусняшечка.
Супчик? Яка?
Супчик з фрикадельками, деруни,
Ого.
з грибочками.
Нічого собі, з грибочками.
Да, щось таке всяке буде.
Да, ну, в общем, Лена в мене, як завжди, розривається і там, і сям, ну, а я всячески питаюсь їй допомагати, да, Лен?
Ну да.
Лінусь, тут таке питання. Люди пишуть і просять показати процес виготовлення нашої ковбаски від, як то кажеться, А до Я. <laughs> Бо є такі підписники, які ну, роблять ковбасу, а у них щось не виходить, щось у них не так. Вони постійно там нам пишуть, питають, запитують. То може ми в слідуючий раз, коли будемо готувати ковбасу, та зробимо відео повністю від А до Я.
Я подумаю.
Подумаю, буде називатися «Домашня ковбаска від А до Я від Леночки», да?
Угу.
<laughs> Добре. Ну, в общем, подумаємо і постараємося, наверное, таки зробити. Запіліть такий відос, щоб у людей не було більше до нас запитань, да?
Да.
Бо люди все питають, питають і питають. Вот. Сьогодні нам дуже повезло, у нас сьогодні світло не виключають, да? <laughs> Хоча ми вже не розстраємося. Добре, будемо заканчувати ми це відео. Уже якби скільки тут? Ого, 20 минут п'ятого. Нічого собі. Лінусь, 20 минут п'ятого, як швидко день пролетів, Да?
Да? Да. Миємо ноги і лягаємо спати.
Та ні, нам ще до миєм ноги дуже далеко. Нам ще коптить, коптить і коптить, ще ковбасу робить. Ось так і пройшов у нас день. Здав Лену в рабство, Лена вернулася з рабства. <laughs> Задоволена.
Задоволена. <laughs> Я буду ходити.
Да, і працюємо далі. Ну все, дякуємо вам. Все в нас, бачите, як іде своїм чередом. Ставте лайкосик, а ми працюємо далі. Далі вже не буде чого цікавого показати. Ну що там, там копчиться, там ковбаса крутиться. Вже ми по поводу ковбаси подумаємо і зробимо повністю відео з усіма рецептами, секретами, підводними камнями, з процесом копчення і так далі. Наверно, відос получиться длинненький, ну, ми постараємось. Так, все, всім пока. Сьогодні ще у Лени стрім відкритий стрім на Ютубі.
Правда?
Да, сьогодні Лена буде проводити стрім на Ютубі на нашому каналі. Ви хочете цього чи ні? Зараз оце виложу це відео, якщо до 8 вечора лайків налетить і да, да, давайте стрім, значить буде стрім. Все, готуйся. <laughs> Все, всім пока.